Фармадол таблетки від головного болю.
Він четвертий у черзі на британський престол, але, напевно, перший серед монарших осіб за кількістю кумедних фото на офіційних заходах. Принц Луї святкує свій п'ятий день народження, і цього хлопчика вже давно називають маленьким бешкетником та бунтівником. двадцять третє квітня дві тисячі вісімнадцятий рік. Саме у цей день у королівської пари принца Вільяма та його дружини Кейт Міддлтон стало на одного принца більше. Вже через кілька годин після пологів подружжя вийшло на публіку та представило малюка світові. От тільки ім'я новонародженого залишили в секреті. Довгих чотири дні вся країна гадала, як же нарекли принца. І от нарешті ім'я опублікували – Луї Артур Чарльз, на честь дідуся принца Філіппа Луї Баттенбергського, у перекладі «прославлений воїн». Про його гастрономічні уподобання вже знає чи не кожен. Якось щаслива матуся Кейт Міддлтон розказала, родина вирощує власні овочі, у них росте морква, квасоля, буряк. Останній Луї дуже любить. Цікаво, чи куштував малий український борщ. У шість місяців Луї з'явився на обкладинці британського тижневика. У два роки вперше пройшовся червоним хідником. А цього року вперше приєднався до батьків і брата з сестрою під час традиційної великодньої служби. І практично щоразу, коли Луї виходить в народ, обов'язково радує публіку своїми витівками. Він кривлявся пресі ще навіть до того, як навчився гарно ходити. Але серед найяскравіших його появ поки що це вихід на святкуванні платинового ювілею королеви Єлизавети Другої у червні дві тисячі двадцять другого. Тоді кумедні гримаси юного принца на балконі швидко розлетілися інтернетом. Хлопчик криком реагував на проліт королівської авіації, а користувачі соцмереж підхопили світлини для безлічі мемів. Ще одна коронна, але не дуже по-королівськи чемна поява була під час відвідин театралізованої вистави. Того дня мама Кейт мала що слухати і на що дивитися. Луї не стримував емоцій, показував язика, сперечався з матусею і навіть закривав їй рукою рота. Напевно, в той момент усі мами світу подумали, ну ось, навіть у монархів такі абсолютно людські проблеми. Всі ці світлини швидко стали популярними, а в інтернеті навіть виник флешмоб. Користувачі робили колажі і запитували одне одного, а який ти сьогодні, принц Луї?
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.